Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Неочікувано для ранку п'ятниці, але їй вирішили нас трошки побалувати ввечері контентом у вигляді набор сто гравців. Це пакетик з С Б Ч. Ви віддаєте роботяг вісімдесят шостого рейтингу і інформ, і вісімдесят п'ятого рейтингу і інформ. Не знаю, скільки воно коштує. Все це діло збирається зі сториджа за тридцять секунд і отримаєте пак п'ятдесят золотих рідкісних предметів і десять з них з рейтингом вісімдесят чотири або вище, і п'ятдесят, по-моєму, команів. Коротше, тут можна залутати і просто fodder для піків, і можна побачити якісь класні картки. Минулорічні такі паки, вони гарно сипали, але там була ще й бронза і срібло. А цього року ми бачимо лише золото. А отже, ми зібрались на твічі покрутити це все діло, тому, по-перше, приходьте до нас на твіч, посилання отут, як завжди. По-друге, не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо саме відкривали, пишіть нам в коментарях, кого зловили ви. Ютуб вам передає привіт. Ютуб, ви в телевізорі. Давайте, let's go, let's go, пане монах, полетіли. Come on! Інформ. Інформ — це може бути гарний початок. Це з Франції. Ліга Макдональдс. Це буде два інформи. Дукуре. І Роджерс. Слухай, восьмий і вісімдесят дев'ятий інформи. Гарний початок. Продам гараж в Одесі або в оренду. <laughs> Так, е, інформів більше немає, але в нього двадцять вісім дублікатів. То там може бути і high rate якісь, і можуть бути ікони. Якщо вони є, то вони будуть тут наприкінці, але, на жаль, цього разу ми не бачимо ікон. А, стоп, вони можуть бути ще наприкінці в дублікатах, да, монах? Ні, немає, немає. Побачили два інформи, побачили Кевіна Де Брауні, побачили пару карток high rate а. Я думаю, це такий пак, знаєш, більше В, ніж Л. В тебе, слухай, чотири walkout и рарних, в тебе два інформи, і це все діло ти на піки перекрутиш та ще й залутаєш собі трошки бідлах. Нормальний пак, нормальний. І Хьогерберг. Непоганий fodder на стартовій сторінці, без дев'яностих плюс, але... Але, але, але. Ще є Зомер, Лука Модріч, Джака, Кіміх, Стоунс, Паління. Ну, таке собі. Багато третіх, четвертих. Багато, багато. Але це під піки класний пак. Ну, хіба спешалки тут врятують це діло. Жодного інформа в мене. Чи буде special card? Немає жодної.
Немає жодної special карти. Так, е, тим часом дві вісімдесят восьмі карти. В мене було краще трошки на обкладинці, але є ще Бензема, Келлі. Ти ер один, да, ер один. Клацай, клацай, клацай. Нам цікаво, що там наприкінці, бо ікони і герої, вони ховаються за цими картами. В тебе є дев'яносто перша Ангерер, яка приховалася. Ну, слухай, перший inform і за ним теж inform. Слухай, Роджерс Култ. Але в нього не виходить так робити пафосно, як в Палмера. Погоджуєтесь? Три інформи. Рейнар, Поп. Що в дублікатах і що за ними? Ага. О! Смол Бро Недвед. Привіт, Тезис. Поки ні, але ми не так і багато відкрили. Тут є Кансело, Рур, Кіміх, Пайор, декілька волкаутів. І що там наприкінці? п'ятдесят дублікатів в нього є. Ось одразу видно, хто не крутить піки. Давай, давай, ще клацай до кінця. Адама. Окей, братан, перемога. Це краще за ікону. Ну, та де ж ви є? дев'яносто п'ята Ангерер дублем. Ну, слухай, це точно перемога. Типу, з такого пакетику дев'яносто п'ятий рейтинг. Ти обміняв свій середній рейтинг на рейтинг високий. Скіпай, кажу, щоб я поглянув, що там є ікона. Є ікона. ер один. ер один натисни. І ікона. Та кажу, натисни ер один. Таля, що він за бездар? Та покажи нам. Сказав же, буде ікона. Все. А все чому?
Тому що чуйка.
Отак от оно. І Дукуре. Хто за ними? Ну, по волкаутах так собі. Шкода, що тут треба прям до кінця листати, щоб побачити, що там є з цікавого. Яріку доведеться це монтувати. О, не дублікатів в тебе немає ікон, а дублікати? І дублікатів немає. О, братан, тебе заскамили. В нас є шанси. Я не здивуюся, якщо тобі сюди Дзанетті покладуть. О, а за ними немає хайрейта. Але тут... А є дублікати взагалі? Немає. А, є, ага, багато дублікатів. А шукай, хто там наприкінці. Там же за ними ікони можуть бути. Ще раз. За ними, за ними. Ікони наприкінці прям. Немає? Ну, слухай, рейтингу поклали, ікон не поклали. Але хоча б не Дзанетті. І вісімдесят восьма Патрі. А де топ special карти Патрі, до речі? В неї ж лише один inform, да? Я так сумую за тим, як вона на початку грала. Вона ж була супер beast. В конець лістай, да, там в кінці можуть бути, в кінець.
І десь там Джанфранко Дзола Бейбік. Третя ікона, да, з цих пакетиків? Ні, четверта була ще Анджеро дев'яносто п'ята. І ще один інформ. Слухай, вам хоча б по два інформи насипає. Три інформи. І Патрі теж тут була, я вгадав. Єй, можна ікону гарну? двадцять шість дублікатів, багато. Оу! Єблан! Сюди! Хо-хо-хо-хо! Нічого собі! Ще й не бебік! Ну то невже! Все, чат, буде відео! Оце завоз! Френкі і Мамардашвілі вісімдесят дев'ятий. Давай глянемо, хто за ними. Там наприкінці може бути найсмачніше. Блана вже побачили, це вже прикольно, вже не дарма, знаєш. Ану. А в дублікатах? Може, Ангерер якась дев'яносто п'ята? Немає? Вау! Женос, поганий пак. І фодору небагато, і спешалок небагато. Що там відбувається далі? Бача, є бача, є Пон Ян Палов. Так. І хто там за ними? Ох, нічого собі. Сікаріо залетів вибачатися за свого ер дев'ять. А чого не дев'ять подарункових сабок? Дякую величезне. Моу Салах і хтось, і інформ. І хто це з ним? Андерсон Таліска. Хто за ними? Де наші ікони і ей? двадцять три дублікати. Ого, в тебе дублікатів немає. Тут без ікон, на жаль. Good fodder, але без ікон. І інформ Тераца. Це буде правий півзахисник. Вітінія. Слухай, а далі немає рейтингу взагалі. Але, я так розумію, двадцять дев'ять дублікатів. І в них має бути рейтинг. Хто тут? Можна через ер один, напевно. Оу. І тут і рейта немає. І тут немає рейта. Ну, це фіговий пак. Навіть рейтинга не поклали. І зараз ми бачимо за ними, хто буде. Можливо, пару ще карточок вісімдесят дев'ятого, дев'яностого рейтингу. І тоді в мене ще... Є Кевін Де Брауні, окей. Дай мені гарний дроп наприкінці. Я вірю, що з цього паку може випасти ікона. Та ну ні.
Та ну як? Та ну ні. Блін, ну таке рідко буває. Дві дев'яностих карти, inform, і за ними нікого більше немає. Пу-пу-пу, <laughs> скіпай, скіпай, тікай. Ярік, Ярік, бідолашний ледь це все вирізав. Virgil Van Dijk тим часом, best player in the game. К'єза. І. І все. Слухай, ну але Фодору насипала. Фодору насипала. Дякую, друже, за контент величезне. Пане Мурзик, дякую за потужну каву, за п'ять бумаг. Аль-Джабер! Ура! Ми радіємо Аль-Джаберу! Оце топ-герой! <laughs> Аль-Джабер — це улюблений герой Яріка. <laughs> Бо йому не треба вирізати на монтажі. Let's go! Кевін Де Брюйне, Гаррі Кейн, Хьогерберг, а можливо там хто ще? Фодор дуже гарний. Ні, але чотири інформи. Слухай, ну по Фодору тобі прям гарно насипало. п'ять іфів хайрейтингових, три дев'яностих, вісімдесят дев'ять і вісім. Це пак краще, ніж ми бачили в середньому, але без ікон, на жаль. Так, Паредес. Ой, ну тут по Фодору, слухай, прям... Отут погано по Фодору. Де погано, там погано. Але you never know, що там буде за ними. Та блін, скільки тут бідолах. Ай, ні. О, Павло Недвед, це ж таки так, але з дублікатів. До речі, да. Погоджуюсь. Оу, тут без special карток. І лише три дублікати. Вау. Ну це фігня, друже. Пане Святослав, е, да, погоджую. Я видаляю це, засуджуємо. Не можна так писати. Да. Бачите, одразу видно, дитинка точно ще чекає. Філ Фоудер. Скіпнув walkout, скіпнув все. Пер пролистав, покажи нам класний дроп і йди. Ей, ні, класного дропу немає. Ну як немає? Фодору насипало, але ікон немає. Під класним дропом я мав на увазі ікони. Ще є кабель, в тебе просто купа воротарів. Де ікони, E A? Нам потрібні ікони. І вісім дублікатів, і це все. Слухай, в тебе навіть інформи не було. Це поганий пак. І по рейтингу, і по всьому іншому. Іди крути піки. Але інформами вже затарився, молодець. Твін теж дам. Давай, Томі. Ок, окей, в нас через веб-додаток. Пане Казік, ікона через веб-додаток. А, Янгер дев'яносто перша. Блін. Дзанетті? А який Дзанетті? вісімдесят дев'ятий. Слухай, то магія веб-додатку. Дві ікони. Але, на жаль, лише дев'яносто перша Ангерер і Бейбі Дзанетті.
Але слухайте, тут є оця емоційна складова, якої немає на консолі. Клацати не треба. А куди ти Ангерер провтикав? А, там же на сайні в тебе ще карти, да? Роджерс є. О, і за ними навіть жодної карти сто вісімдесят шостого рейтингу. Ангерер дев'яносто перша. Ага, і в дублікатах Бернардо Сілва вісімдесят восьмий і Мід. Ну це трошки краще, але... Але, але, але без tier один ікони. Ну, точніше, без грабельної ікони. Є Паредес, Бензема. Але це вже ні- ніщо не означає. Моя теорія зламалася на цьому пакетику. Немає гаранту, що там щось буде. Да. Немає гаранту. Ото поклали Кевіна Де Брюйне і скажи дякую за те, що є дев'яностого рейтингу Фодор. Дякую величезне за контент. Поїхали, пане Назарік, з його вже традиційним веб-додатком. Опа, герой! Альжабер. Слухайте, другий раз відкривається або компаньйон, або веб-додаток, і другий раз ми бачимо конфеті і більше емоцій, ніж коли ми бачимо консоль, бо немає, блін, анімації волкаутів. І є, як це можливо? Альжабер, а хто там ще є? Хтось цікавий чи немає нікого? Немає, немає, лише Альжабер. Тібо Куртуа, але без інформів. І нічого за ними, да? Навіть не Ангерер. Мені шкода. Трошки краще оця нижня планка пакетику, і відповідно і є шанс на ікону. Мені чомусь хочеться в це вірити. Коли я бачу двох інформів. Є ще вісімдесят третій рейтинг і все. Не цього разу. Мої очікування, на жаль. Дякую за контент величезне, пане Ванок. Мапіліон, так. А, Мапіліон, перепрошую, не Паредес, Мапіліон була. І... Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. І за ними нікого. Навіть рейтингу не було. Ага, весь рейтинг в дублікатах. Почекай, стій, стій! Я бачив Тео! Чат, мені не здалося, я бачив Тео. Повернись! Повернись, нам не цікаві ікони. Там є Тео Ернандес рарний. Та ну! Та цього не може бути. Чат, рарний Тео! Ви бачили? Рарний Тео є в паках! <laughs> два вісімдесят шість. Без інформа. Лише три волкаути. Почекай, а нащо ти все в клуб відправив? Так за ними ж могла бути ікона. Іди в клуб. Іди перевіряй, а що ти зробив? Іди шукай в клубі ікони. І Родрі, і Казі... і далі Казіміро. А як такий провал по рейтингу? дев'яносто перший, потім вісімдесят четвертий. А що, а де всі інші карти? вісімнадцять дублікатів. Сподіваюсь, буде в дублікатах.
Це щось ненормальне. Можна R один, друже, клацати. Да. Без спешалки. Але є хоча б ще пара вісімдесят восьмих, вісімдесят шість і Менді. А можливо, там наприкінці? Ні. На жаль. Інформ, якого він скипає. Опа. Вальверде Федір. Куртуа. Реал Мадрид. Є якісь легенди з Реал Мадриду в цьому промо? Звісно, є. А побачимо ми їх чи ні? Звісно, ні. А побачимо Мамардашвілі. Ми з Сікаріо вдвох посміялися, тому що в нього є TOTY рейтинг, я за неї грав, і це просто неймовірний beast. Опа, Павло Недвед. Є. Причому він в тебе перший. А як ти міг не ловити Павла Недведа? Це неможливо. І все. Але дванадцять дублікатів, можливо, хтось за ними. Ну. Ну єй, Павла хоча б. А краще. Ясно. Взагалі, два вісімдесят шість, точніше і вісімдесят сім. Це претендент на один з найгірших паків. Да, розумію. Але не квікай це, перекрути на піки, раптом щось впаде, Мелов. Зараз металіст спробуємо ще раз, можливо, підвис SharePlay. Зараз я до тебе прийду. Так, тут Кіміх та Хаканджі, нам це не цікаво. Йдемо до, в самий кінець і дивимося, що там. Терштеген Патрі. І сім а, дублікатів, тому тут не буде special карти. І такі пакетики теж бувають, але фодера трошки насипало, не розчаровувався. Іди крути піки. Дякую за контент величезне. Нам не так важливо, які тут інформи. Вони в нього дублікати, є ще Дебінія. тринадцять дублікатів. Тобто нам майже в самий кінець треба йти. Блін, ні, немає. Дукуре і Фін. А може то? Ні. Пане Миколаєв відкрив свій пакетик. Пабло Барріос, Мартінес, Бернардо Сілва. Давай на ер один іди в кінець. дев'яносто перший Родрі Одор. Слухай, ікон немає, але багато дублікатів. Можливо, там хтось за ними? Ну да, Форенді, погоджуюсь, погоджуюсь, да, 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 да. Немає нікого. Немає нікого. Шіш! Дякую за контент, пане Анар. Опа, металіст. Що він, що йому випало? А, за Пеле. Да, у всьому... Так, почекайте, я тут вже і пак провтикав. Поки ми тут розтікаємо з цим чатом, я провтикав пакетик. сто гравців він відкрив, отримав три high-rate карти. І є Блан в нас, але вісімдесят дев'ятий. вісімдесят дев'ятий і дублікат. Ну слухай, хоча б ікону побачили, і фодер побачили. Це не так погано. Дякую, ен ес ікс, Васірлома П В О. Вони просто притягують нормальні карти, а не всіляку фігню. І Лоран Блан. Слухай, ну для вісімдесят п'ять ікс десять це непоганий пак. Байки це аккаунт в Діскорді ломанули? Нічого собі. Байки, це ти з нами? Санька, почистиш?
Так, що в нас тут? Єгор, ну. Прикинь R дев'ять. Ну де? Ну де? Ясно. Без R дев'ять, Єгор. Пу-пу-пу. Але слухай, ну Фодору навалило. Ерлінг Холланд тут є. Слухайте, я знов вірю, що тут може бути щось. А є щось чи немає? Немає. І в дублях немає. Блін, ну Фодору тобі навалило, друже. Фодору навалило. чотириста тридцять одна людина ще, вау, круто. Дякую вам величезно. Всі, хто сидять ще досі перед футболом. Завтра буде Еусебіо Владус, напевно. Слухай, поки виглядає ото як ото точно, що дзвон колоколів. Виглядає як full габела. R дев'ять не пахне. <laughs> Ой, блін, Портан тебе full заскамили. Слухай, в тебе, по-моєму, навіть рейтингу нормального не було. Хоча ні, вісімдесят восьма була, інформ була. Ну таке, ну таке, якщо чесно. Ну таке. Восьмий один, да, і п'ятий, і рейтинг. Ну, фігня пак. І Рюдігер. Непогано. Непогано. Хто за ними? За ними нікого. Навіть жодного якогось там дзоли, ще чогось, ні? Немає, ясно. Дякую величезне, дякую за контент, друже. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть мені, кого ви зловили. Насправді непоганий фодер і навіть є шанс на Tier один карти, яких ми і не очікували десь тут побачити, враховуючи дроп, який був на першу команду. Так чи інакше, не забувайте підписатись на канал, приходьте ввечері на стрім. Сьогодні побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.